Привіт, мої любі дітки! Я вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку.
Перед нами вагончики. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3 червоних, 1, 2, 3 зелених. Так чим же вони відрізняються? Як дізнатися, чи одинакові вагончики за розміром? Потрібно покласти їх один до одного. Ось так ми поклали один, другий та третій вагончик червоного кольору і визначили, що вони одинакові. Тепер візьмемо зелений вагончик. Один, покладемо другий та третій вагончик і бачимо, що вони також одинакові. Отже, визначили між собою одинакові за розміром червоні вагончики та зелені. Давайте зберемо потяги з червоних вагончиків та із зелених. Ось, потяги готові. Полічимо, скільки вагончиків у червоному потязі. 1, 2, 3. Скільки в зеленому? 1, 2, 3. Який потяг довший? Червоний. Який коротший? Зелений. Але потяг не зможе вирушити в подорож, тому що немає дороги. Збудуємо її. Перед нами лежать стрічки червоного кольору та зеленого. Скільки стрічок червоного? 1, 2, 3. Скільки стрічок зеленого кольору? 1, 2, 3. Яких стрічок більше? Яких менше? Порівну. Так. А яка доріжка буде довша? Давайте складемо. Так, червона доріжка, зелена доріжка. А давайте їх порівняємо. Ось.
Яка доріжка довша? Червона. Чому червона довша за зелену? Чому зелена коротша за червону? Червона доріжка вийшла довшою, тому що червоні стрічки довші за зелені. Потяги готові, доріжки є, можна завантажити вагони. Але є одна вимога. Вантаж у вагоні має бути однаковим за формою, розміром, кольором. Перед нами є геометричні фігури, трикутники та круги. Круги різні. Два маленьких червоних та два великих жовтих та три зелених трикутники. Це наш вантаж. Давайте в перший вагон покладемо маленькі одинакового кольору круги. Це якого вони кольору? Червоного. Ось поклали ми в перший вагон червоні круги. Поклали ми червоні круги. Трикутники покладемо в другий вагон. Скільки трикутників? Три. І залишилися у нас жовті круги. Ми їх покладемо в третій вагон. Ось так ми вантаж розложили по вагонам. Давайте згадаємо, який потяг був найдовший? Червоний. Який потяг коротший? Зелений. Якого кольору довша дорога? Червоного. Чому? Тому що червоні стрічки довші за зелені. Молодці! Дякую за увагу. До побачення!